Він вже так давно не дарував мені квіти. І взагалі, чому одні жінки отримують машини, квартири, а я на день народження, можливо, випрошу інколи у нього квитки в театр. Дійсно, сьогодні говоримо про те, як зробити так, щоб ваш чоловік дарував вам подарунки. Привіт, вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Як зробити так, щоб твій чоловік буквально постійно дарував тобі подарунки? Звучить як прогрів на курс, зроби п'ять технік мінету і він купить тобі машину. Хоча сьогодні ми говоримо абсолютно не про це. Чому жінки думають, що для того, щоб мати дорогі класні подарунки, треба бути топ-моделлю, мати накачані груди, мати якогось багатого чоловіка, тільки тоді ти будеш достойна того, щоб тобі дарували автомобілі, будинки, прикраси і возили в Турцію на море. Але чи дійсно це так? Чи зустрічали ви в житті жінок, які, ну, м'яко кажучи, взагалі нічим не вирізняються? Звичайні собі жінки, без якоїсь яскравої зовнішності, без накачаних грудей, губ, так далі і тому подібне, без модельної зовнішності, але чомусь чоловіки дарують їм класні, дорогі подарунки, і для них то є норма. І от сидиш ти, вся така зроблена, красива, прокачана, прогресивна, але мусиш випрашувати у свого чоловіка буквально квіти на день народження. Чому так відбувається? І ти знаєш, справа зовсім не в твоїй зовнішності, і навіть не в тому, скільки технік мінету ти знаєш, і навіть не в тому, яка ти коханка у ліжку. Справа в тому, що нам здається, що подарунки треба заслуговувати. Тобто треба щось таке робити, чи якоюсь бути, щоб він тобі за це віддячував. Але чи дійсно це так? Подарунки якісні, дорогі подарунки дарують тільки тим жінкам, які не те, що заслуговують на це, а вони самі готові заявити в світ, що вони цього гідні, достойні, і на менше вони не згодні. Тобто жінка, яка отримала в подарунок машину, квартиру, прикраси, вона розуміє, що на менше вона не згодна. І поруч з нею чоловік, який це розуміє і поважає її потреби. Чоловік, який оцінює її як особистість і як свій стан поруч з нею на високому рівні, де не про бідність, де не про скупість, де не про те, що ти маєш мені зробити класний мінет, і тоді я тобі подарую машину. Ні, це про повагу до цієї жінки, про те, який стан вона дарує цьому чоловіку поруч з собою. Це про те, як йому кайфово з нею, які емоції він відчуває в моменті, і як йому хочеться збільшувати ці емоції. Тому що коли жінка отримує якийсь класний цінний подарунок, ну звісно, вона вдячна, звісно, вона щаслива, звісно, вона все світиться. І що вона хоче робити? Вона хоче бути поруч з цим чоловіком і ще більше дарувати йому цю емоцію, бути такою, знаєте, натхненною, легкою, бути цікавою в першу чергу. Питання не в тому, чи ти сексуальна, питання не в тому, яка в тебе фігура, питання в тому, який партнер поруч, поруч з тобою, якого чоловіка ти обрала. І чому одна робить мінет за сосиску в тесті, а інша за машину. Питання ж не в тому, що одна гірша, а інша краща. Ні. Питання в тому, що це ми з вами обираємо цих партнерів. Ми погоджуємось на менше. А пам'ятаєте, в одному із своїх відео колись я говорила, що як зрозуміти, чи я себе люблю? Одним із великих тригерів цього поняття є те, що я із найкращого завжди обираю найкраще. Я не підбираю якогось блохастого кота з смітника, відчухую його, відмиваю і потім думаю, що він буде робити з мене королеву. Ні, я обираю найкращого чоловіка для себе, найкращого партнера, де я достойна найкращих подарунків, де я заслуговую на дорогі подарунки і де я навіть не ставлю під сумнів, що він це може. І питання, якщо мені цього не дарують і для мене цього не роблять, то, можливо, я зробила невірний вибір. І, можливо, мені треба взагалі задуматись, що за партнер поруч зі мною. І чому на свій день народження я очікую квіти, а він каже, що він забув, чи він не, не заробив кошти, чи він не мав змоги, чи він не встиг. Питання, що я тоді роблю поруч з таким чоловіком? І питання, чому я тоді задивляюсь на інших дівчат, і чому вони мене так дратують, і чому я вважаю, що вони якісь тепешні курки, які заслужили все тільки своєю зовнішністю. То, можливо, питання не в цих дівчатах, а саме в тобі, бо ти собі не дозволяєш бути такою. Де ти собі не дозволяєш бути дорогою, статусною, класною, привабливою, де ти собі не дозволяєш бути в центрі уваги. Адже тобі ж сказали в дитинстві, що сиди не висовуйся, багатство це тільки для крадунів або тих, у кого є зв'язки, і хороші дівчата красиві це тільки якісь профурсетки, які виляють хвостами і які ніколи в житті не будуть хорошими дружинами. Але уяви собі, я тобі можу сказати з впевненістю на сто відсотків, що можна бути класною дружиною, ахіренно виглядати, при цьому всьому ще й заробляти кошти, і при цьому всьому ще звертати на себе увагу чоловіків і отримувати від них подарунки, блага, поцілунки, флірт, увагу, будь-що. І при цьому всьому бути абсолютно нормальною, де тебе не засуджує оточення і де ніхто не кидає в тебе каміння, бо ми, на жаль, або на щастя, уже давно не в сімнадцятому сторіччі, де жінка – це не шматок м'яса, де не треба мене оцінювати за те, які у мене губи, груди, ноги, де треба оцінювати, навіть де не треба мене оцінювати. Бо хто ви взагалі? Для чого ви мене оцінюєте? І тут знову ж таки питання, а де моя власна самоцінність? Бо тільки та людина, в якої є висока самоцінність, обирає з найкращого найкращого, а не підбирає блохастих котів. Задумайся над цим. Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!